Вітаю вас на своєму каналі Знахарка Олена Таролог. Сьогодні буду викладувати карти дня на тридцять перше березня. Спочатку буду дивитися, що буде в загальному житті. Потім дивимося в роботі карти на тридцять перше березня і в стосунках. Стосунки на тридцять перше березня. Стосунки я ще подивлюся на червоних та чорних діамантах. Неспокійне кохання випадає на тридцять перше березня. Карти дня стосунки. Що буде в загальному? Ой. Ну, будуть якісь події швидкоплинні, щось буде вас стримувати, робити те, що ви робите завжди. І закриття, закрийтеся в собі, можливо, із-за того, що відбувається в нашій країні. Карта дня на тридцять перше березня каже, що завтра можливі зміни, можливі зміни із кращими новинами, перехід з того стану, який у вас є, який вас тримає, можливо, депресивний стан, але зміна буде, і зміна буде в кращу сторону. Дивимося по роботі, по роботі, завтра якісь страхи, чогось боязні. Завтра будете боятися починати нові справи. Не потрібно боятися, бо карта Шут каже, що все-таки нові починання вас уже очікують. Головне в роботі, саме розклад це малесенький такий, на роботу не потрібно бути різким з тими людьми, які вам пропонують цю роботу, або ви щось робите на ній. Не бійтеся, карта Шут, того, що нові починання, ваш страх, це тільки ваш страх. У стосунках дивлюся, що буде в стосунках, в стосунках буде якийсь обман. Обман і хитрість по відношенню до вас, по відношенню до вас і до е, жінок, протилежний пол задоволений тим станом, в якому він зараз знаходиться, і не хоче нічого змінювати. Ці карти показують, що для стосунків дуже холодно, холодні карти на завтра. І також на червоних і чорних діамантах показує, що зустрічі будуть, але можливі якісь стики, ну, сварки можливі між жінками. Такі карти на тридцять перше березня. Підписуйтеся на мій канал, замовляйте розклади по містах країни. Я дивлюся зв'язку з рашистською агресією. Я роблю такий розклад невеличкий, безкоштовно. На індивідуальні розклади записуйтеся в приват. Гарного всім дня, гарного спілкування, тихого дня і тихої ночі.